Наприкінці минулого року Український інститут книги провів мистецький конкурс проєктів спрямованих на випуск продукції. У ньому взяли участь майже 90 видавництв серед переможців, творів для дітей та юнацтва. Наш білоцерківський письменник та волонтер Костянтин Климчук. Радий бачити вас у нашій студії. Костянтина. Добрий день. Завжди приємно бути у вас в студії. Дякую, що цікавитесь мистецтвом і запрошуєте до ЕТРу. Нещодавно ви повернулися з Польщі, де презентували свою нову книгу Літо, коли сонце стало чорним в якому місті відбулася презентація? Е, презентація відбулася в місті Катовіце, яке є е... Столицею сілицького воєводства власне презентація відбулася в палаці молоді, куди були запрошені як наші люди, які були вимушені покинути домівки і отримати притулок в Польщі. Але для мене приємним сюрпризом було і те, що прийшло дуже багато громадян Польщі, яким виявилася ця тема дуже цікавою. Розкажіть, покажіть нашим глядачам, що ж це за книжка, і про що вона власне. Я сьогодні приніс дві книги. Перша це моїм авторством, літо, коли сонце стало чорним. Це про підлітка, який через свої враження ділиться з читачем про ті часи, тому що можна провести паралелі, оскільки і після Чорнобильської аварії, і після Повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну наші люди були вимушені поїхати в евакуацію. І тоді, і зараз виявилися розірвані сім'ї, і тоді і зараз, якби. І діти очікували на зустріч з татусями, які поїхали ліквідовувати Чорнобильську аварію, так само переживали розлуку з мамами. Звісно, що це все не можна порівнювати аж так, буквально дія до дії, оскільки як би там не було, якою б не страшною та аварія видавалася, але її не можна порівнювати з повномасштабними бойовими діями, коли ракети руйнують будинки, коли ллється кров. А друга книжечка це неймовірні. Пригоди кексика та його друзів це книга про котика кексика, який пішов в київську тероборону, допомагав. Боронити нашу столицю, а потім вони він разом з друзями мандрує Київською областю і вивчає фольклор, розказує своїм друзям про те, що було колись в минулі часи. Тобто, це така казка, можна це, казка. це для дітей. А моя книжка для юнацтва? Тобто, ось ці дві книжки вони відрізняються по тематиці, так роза так. чомусь в першій яку ви презентували в Катові, це ось обрана була саме ось ця тематика, і чи вона не важка для сприйняття? Для от юнацтва для ось таких підлітків можна сказати, чи не важко нас приймаються? Чи Ви зрозуміло знаєте, я намагався написати простою доступною простою доступною мовою, щоб діти і юнаки розуміли про що йдеться мова? Тут головна ідея книги не евакуація, а про те, як проходить злам свідомості підлітка, який жив знаєте радянський союз, країна брехні, тобто Коли... там через призму якоїсь історії, правильно? Так, так, історія однієї сім'ї. Історія однієї сім'ї, яка е, виявилася через Чорнобильську аварію розірваною. Чотири чоловіка. Батько ліквідовує аварію на Чорнобильській АЕС, мама залишається працювати вдома. Одна старша сестра опиняється в одному таборі в евакуації. <клух> Головний герой е, в іншому. Тобто. Ось так розділяється роз, сім'я через сім цю так, так. аварію. Але ну, книга закінчується добре. Через випробування сім'я возз'єднується. І, власне, головний герой розуміє в свої 11 років, що це країна, це країна брехні, і він розуміє, що в такій країні він жити не хоче. А ось як сприйняли вашу творчість у Польщі чи сподобалася публіці, ось перша книга і друга книга. Як на неї реагували? Як на них реагували поляки? Взагалі дуже зараз цікаво реагують на українську творчість. Вона їм нова. Українська література для них була невідома, і ми таким чином навіть знайомимо їх з тим, як пишуть українці. Наш стиль письменництва трохи відрізняється від їхнього. Вони Пишуть трошки інакше, але ми ментально близькі і насправді дуже цікаві були, тому що вони теж пережили Чорнобиль, і в них було трошки по іншому. Якщо але ось, чи знають вони дійсно про ось те, що, наприклад, в нас в Україні там кожного року ми розповідаємо про цю історію, як воно відбувалося, як воно поширювалося, там скільки е загинуло від цього людей. Чи в них ось це ось така прослідковується, тому що для нас це дійсно для України трагедія? Коли ми обговорю... Вони розуміють, е -е, розуміють. Коли ми обговорювали книжку, то вони розказували, як теж ну, люди вже там років по 50-55 поприходили. І вони кажуть, що ми тоді дізналися про Чорнобильську аварію не так з новин польського радіо Телебачення, як з новин Радіо Швеція, яке транслювало теж опозиційні новини на територію Польщі. І їм давали якісь медичні препарати. І власне вони вже почали. Якось реагувати на Чорнобильську аварію значно швидше ніж те, почали реагувати в радянському Союзі, де чесно кажучи, я сам був евакуйований, і це десь на основі моїх спогадів. От і я пам'ятаю, що допомогу медичними препаратами ми не отримували в перші місяці після аварії. Більше того, нас вигнали на першотравневу демонстрацію і порившись на парад так, і порившись в відеоархівах. В інтернеті, в Ютубі, я знайшов uh, відеозапис uh, з тієї першотравневої демонстрації параду в моєму рідному місті і йдуть люди усміхнені з дітками на плечах. А ми в тоді були налякані. Ми тоді справді були налякані, і цей сміх, ну чесно кажучи, був крізь сльози. А ось ці дві книжки, які ви презентували в Польщі на загал публіки, чи перекладені вони на інші мови, наприклад, англійська чи польська, чи там ми? все таке розуміють українську чи як? А, там? Є проблема. Ми знаємо кирилицю і ми знаємо латинський алфавіт, а, а поляки знають в основному. Латинець, кирилицю для них читати важко. Люди старшого покоління ще можуть читати, але вони кажуть, що українська мова схожа до російської. Угу. Але кажуть, по-іншому ми робимо різницю От, і відчуваємо її. Тому старше покоління ще може так всяк прочитати, молоде. Не може, але ми зустрічали і з нами дружать в катові. молоді люди до 3, там від 20 до 35 років, які приходять до нас в українську бібліотеку, яку заснувала головний редактор видавництва час змін інформа Тетяна Виговська. І вони приходять в бібліотеку, беруть українські книги, тому що вони відчувають інтерес до української мови, до української літератури. І в, в нас є там автор, один не автор, а знайомий Радос. Слав Лезняк, то він мало того, що за рік вивчив українську мову, він настільки досконально її вивчив, що він зараз взявся перекладати наші книги. Тому я тобто, думаю, ці книги більше спрямовані на тих, хто розуміє українську мову. Так. Правильно? Вони тобто написане... міє читати там вони написані легкою мовою і. Доступні навіть для тих, хто опанував лише ази української мови, і тому я думаю, що десь в 2024 році сонце літо, коли сонце стане чорним, буде видано польською мовою. Крім того, в коли ми поділилися з поляками своїми досягненнями, а це в участі у виставках, і знову ж таки, завдяки плідній роботі Тетяни Виговської, нам поступила пропозиція про спільне видання книги з польським автором Пшемисловом Мишкевичем. І на жаль, в мене немає примірника цієї книги. Вона розходиться по Польщі ну, як гарячий пиріжок. А ви є співавтором цієї так, книги? Так, я є співавтор книги, і це ми написали по сім казкових історій. Е, його цикл називається дід Ірися. Це маленький хлопчик. А мій цикл з семи казок називається Бабуся і Марічка. Але там про дружбу, про війну в Україні, і навіть один із центральних персонажів це прибулець з іншої планети. Які завдяки людським емоціям все ж таки полетів рятувати і свою планету, зробивши багато корисного для нас? Давайте повернемось тепер до України. Так. Польща це добре. Як з розповсюдженням ось цих книг в Україні? Чи є вони вже в наших бібліотеках? Чи можливо, ось скоро вони надійдуть туди? Е, цей проект передбачав, що ми видрукуємо по тисячі примірників і розійшлемо їх по обласних універсальних бібліотеках. Все це було зроблено до 15 листопада. З 15 листопада обласні бібліотеки мали розіслати в місцеві. але я радий з того, що був оголошений тендер управлінням культури Білоцерківської міської ради, і ми отримали дзвінок, що. Книги будуть закуплені, і я сподіваюся, що вже в лютому березні книги нашого видавництва, не тільки літо, коли стали чорним, а й інші до речі, і кексик. Він вони будуть в білоцерківських бібліотеках. Так. У преамбулі я розповідав, що Український інститут книги провів мистецький конкурс проєктів, спрямованих на випуск книжкової продукції. Серед переможців опинились і ваше видавництво. Час змін інформ. Що для вас означає ця перемога і що вона вам дає? Вона дає мені великий досвід. Ми вперше взяли участь в такому мистецькому конкурсі. Це було дуже цікаво, оскільки ми підганяли під вимоги і макети, і редагової. Книги, що ще додало, трохи сивого волосся, оскільки. Попрацювати трішки. треба було, так? Навіть, навіть наша робота це була окремий блок. Це було дуже цікаво. От, але держава нам закрила всі фінансові зобов'язання лише 29 го Грудня, тобто до 29 грудня ми брали гроші в позичку, ми думали, що вже можемо і прогоріти. От. Але добре, що все ж таки завдяки громадській позиції, завдяки позиції інституту книги. Нам вдалося всім видавництвам отримати відшкодування за вкладені гроші, інакше я думаю, що видавнича галузь була б поставлена, якщо не на коліна, то був би дуже великий удар. А якось же видавництва під час війни, все таки живуть. Тобто, чи вдається випускати там велику кількість видань, чи хотілося б більшу, все таки, чи це скорочувати доводиться, тому що там менші обсяги коштів є чи менше читають люди, чи для не на... часто зараз взагалі для дейсово. нас критичним був 2022 рік, але дякувати всьому колективу і технічним працівникам нам вдалося його пережити в 2023 році. Ми отримали змогу все ж таки розправити плечі і Випустити нехай не в тому об'ємі, які були до повномасштабного вторгнення, але досить таки великий асортимент книг. Люди читають і люди дуже багато пишуть. Автори виписуються. Вони в цьому дехто знаходить свій свою душевну рівновагу і релакс. Навпаки, зараз відбувається сплеск. Також знаєте, літературної творчості. А от чи помітили ви, як автор, як там очільник видавництва, що в Україні нині збільшується саме? Там книги саме українською мовою, тобто, це прослідковується. Так. Ви бачите це на нашому ринку, так Так, так. Я бачу це на книжковому ринку, е, хоча ще дуже великий сегмент читачів не сприймає українську літературу. Вони думають, що вона меншовартісна, другосортна. Але ми намагаємося ламати ці забобони. І крім того, розумієте, ті люди, які хочуть читати українську мову, вони ніколи не читали українською. Їх важко ну, зас... Заставити, нам, напевно, неможливо заставити читати українською мовою. Треба робити якісні продукти, які буде переважати російський. Але тут є один момент. От, дякую Українському інституту книги, що вони все ж таки заснували цей творчий конкурс. Тому що це підтримка держави, без якої нам було надзвичайно складно. Росія вкладає шалені гроші, шалені гроші в пропаганду, підтримку свого книговидавництва. Вони інвестують в майбутнє. Воно в них чорне і зле, але таке майбутнє вони будували. Ми вкл... прагнемо будувати суспільство світле, добра і переможне. А для цього треба підтримувати. Дух народу, а не можна підтримати дух народу, не застосовуючи такі інструменти, як культура, література і духовний розвиток. Костянтина, дякую вам велике за цю розмову. Наш час нашого ефіру спливає. Ми обов'язково в наступних ефірах поговоримо з вами ще й про волонтерство, тому що ви є волонтером їздите, допомагаєте нашим військовим, але це вже буде в наступних ефірах. Дякую вам. Коротко, 25% п'ять коштів, які надходять від видавничої діяльності, продажу книг. Ми інвестуємо в оборону України, закуповуємо автомобілі, квадрокоптери і тому подібні речі.